Боком став. Розтяжка, розтяжка, розтяжка. Ще, ще, Сергій, ще, ще, ще. Ще. Отак десь, ще. А, красавець, блін.
Це твої, так? Да?
Да.
Так. 10, 8, 7, 10, 8, 7.
Так, це 5. Ще. 7.
Так, забирай.
8.
Цього чоловіка звуть Сергієм, родом із Нововолинська, він ветеран війни.
Я військовослужбовець 51-ї бригади, я ще з 14-го року воював, мені довелося. І такого, в 19-му році в мене відкрилася фобія на зелену форму. А я її, щоб вбити, пішов на контракт. І коли я був на контракті, мене застала війна. Я військовослужбовець контрактної служби.
Його останній бій був на Бахмутському напрямку. Там Сергій втратив руку. Далі тривале лікування і протезування у Вашингтоні. Себто штучну кінцівку він вже має. Єдине для стрільби з лука її знімає. Простіше каже, зубами.
Попробував я. Нічого, нормально. Не так, як рукою. Надалі треба буде звернутися мені до стоматологів, щоб якусь капу придумати.
Із цим спортом Сергій познайомився під час реабілітації. Такі заняття для військовослужбовців у Луцьку проводять ще з кінця 22-го року.
Він прийшов до нас пізньої осені минулого року. Ми попробували стріляти з протезом лівою рукою, тому що він правша. Ставили лук на ліву руку, але протез при натягуванні лука сила була велика і протез складувався. Він просто не міг його втримати, тому що весь час протез складувався.
Тоді і сам Сергій, і тренер почали з'ясовувати, як стріляти з лука без протеза. Підказали робити це зубами. Правою рукою тримати лук, а натягувати стрілу і цілитись в мішень з допомогою рота.
Це є один з видів парастрільби з лука. Я думаю, що він зможе якимсь чином потренуватися гарненько і виступити на чемпіонаті України. Ми його будемо готувати на чемпіонат України по стрільбі з лука по параспорту.
Є кандидати в майстри спорту з стрільби з лука з зубами. І я маю бажання навчатися і теж вийти хоча б на міжнародний. <laughs> Ну, є бажання на міжнародний.
Добре, добре.
9, 7, 6. І все. Супер, забирай.
А цього чоловіка звуть Олександром. Живе в Харкові, в Луцьку на реабілітації після поранення. На фронт пішов 9 травня 2022 року.
Це наш був 17-й батальйон окремий, суто харківський. Суто одні харківчани були.
Де, на якому напрямку боронили Україну?
Харків, область.
У серпні 22-го Олександр отримав важке поранення. Це була касетна міна, що працює на вібрацію.
Її не вгадаєш. Вона була в кущах, от, і спрацювала. Рука і дві ноги.
3,5 місяці лікування, безліч операцій. Сьогодні він же може тримати лук і натягувати для запуску стріли. Щоправда, зізнається, досі складно.
Це навантажує руку, навантажує м'язи, і тому це додаткова ерготерапія, так скажемо. Тому це да, довго не можу, але тим не менше це допомагає.
І Олександр, і Сергій – учасники відкритого чемпіонату Луцька зі стрільби з лука. З минулого року в цих змаганнях з'явилася нова категорія – військові. Здебільшого це ті, що після поранення проходять реабілітацію в Луцьку.
Стрільба з лука дуже добре допомагає в реабілітації. І вже в нас було більше, напевно, ніж 250 учасників, які приходять, тренуються і стріляють.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.